One of the largest uh, lyceums in Irpin was rebuilt in six months.
Я вражена тим, що це найбільший ліцей Ірпеня, і його відбудували за шість місяців. Я думаю, коли ви приєднаєтесь до Європейського Союзу, ви зможете навчити багато країн, як робити ремонт такого рівня якості і так швидко.
I think that uh, once you enter the European Union, you will be able to uh, teach most countries a lesson on how.
Від обстрілів та бомбардувань в Україні загалом постраждало майже чотири тисячі навчальних закладів. Та завдяки європейській підтримці, їхнім партнерам і благодійникам все поступово відновлюється. І ось ще один цікавий момент. А куди ж подіти рештки зруйнованих будівель? Такого сміття були гори. Сучасні технології дозволили його переробляти. Ось такий вигляд тепер мають залишки знищеного війною житла. На цьому майданчику у Бучі лишилась чи не єдина така купа сміття. А було сімдесят п'ять тисяч кубів, це десь півтори тисячі залізничних вагонів. Якщо їх скласти докупи, вийшов би потяг довжиною, тільки не уявіть, в понад двадцять кілометрів. Але що ж з ними сталося?
Будівельне те, що залишилося, сміття ми передробили на дробарках в різну фракцію і устелили в ґрунтові дороги, ну, у нас їх багато. Фактично ми зробили пиріг для того, щоб в майбутньому колись уже або заасфальтувати, або там фемом закласти.